Ну, я, я таке чув часто, що е, військовим не потрібна концепція. Е, Я вам можу сказати, що наскільки моє здоров'я, мій імунітет, наскільки він просів, коли я попав в ці умови. Я вважав себе досить сильною людиною, но е, є такі умови, я був тимчасово начмедом в одному підрозділі, важкий підрозділ, за п'ять тижнів, ну, я, я шутив там, казав, я застрелюся. Я просто, у нас же є пістолет, я офіцер, у мене є пістолет, набої. І, звісно, я шутив, <laughs> там всі казали, лише питали мене, як ти, як ти. Тому що е, забрали медсестру, забрали фельдшера на навчання, і я лишився один. І треба було виконувати три напрямки. Тобто я був і медсестра, коли треба було, і фельдшер, коли треба було, і начмед. Кожен день. І я сильно посідів, я е, втратив енергію. І, ну, якби не продукти, якби не продукти, я не знаю, чи, ну, яким би я вийшов після цих п'яти тижнів. Тому насправді військовим найбільше потрібно. Найбільше потрібно, тому що, перше, там стрес по факту. Там просто по факту стрес. Практично всі мобілізовані і це, от розумієте, були люди в цивільному житті, ми це так тепер називаємо. От я в цивільному житті, от цим займався. Тому що тепер є зовсім інший спосіб життя. І стреси закисляють організм за п'ять хвилин. Закислення організму, організму, не плутаємо крові, там лімфи, всього організму в загальному, кожної клітинки, кожної рідини.